Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про базовий процес купівлі-продажу в системі Odoo. На цій схемі зображено два процеси – закупівлі і продажі, які пов'язані між собою двома окремими потоками. Гроші – це фінансова частина, і потік товарів – це складська частина. В спрощеному вигляді базовим документом для продажів є замовлення на продаж і, відповідно, для купівель – замовлення на купівлю. Давайте разом розглянемо, як базовий процес купівлі-продажу може бути реалізований в системі Odoo. Почнемо з продажів. В результаті, наприклад, маркетингових кампаній ми отримуємо потенційних клієнтів у вигляді лідів або нагод в модулі CRM. Детально про це ми розповідали в попередніх відео, тому обов'язково їх перегляньте. А зараз відразу переходимо до модуля CRM, де в мене вже є нова нагода Тарас Чубинський. В ній зазначено, що йому потрібна зарядна станція. Для уточнення деталей, яка саме станція, з якими виходами зарядки, якою потужністю, я хочу запланувати дзвінок. Тому створюю активність на конкретну дату. І також планую цю подію в своєму календарі. В ході телефонної розмови ми з'ясували всі деталі, тому я створюю комерційну пропозицію. Всі основні поля вже заповнені. Додаю товар «Зарядна станція», і оскільки це новий товар, я можу відразу створити його. Встановлюю кількість 10 одиниць та ціну 7999 гривень. Як бачимо, зараз цей документ в статусі «Комерційна пропозиція». Я можу надіслати її покупцю, і тоді статус документу зміниться на пропозицію відправлено. Але я зараз просто підтверджу її, оскільки попередньо ми проговорили з покупцем кількість та ціну. І цей документ змінив статус на замовлення на продаж. Повернемось до нагоди. На смарт-кнопці бачимо суму замовлення, і звідси ми можемо провалитися в це замовлення. Позначаємо цю нагоду як впійману. Далі переходимо в додаток «Продажі» і відкриваємо замовлення для Тараса. Саме цей документ і починає два процеси, про які ми згадували раніше. Після підтвердження комерційної пропозиції автоматично створилося складське переміщення. Таких переміщень може бути декілька. Наприклад, якщо в системі налаштовані правила переміщення в декілька кроків, то спочатку ми переміщаємо товар в зону пакування, потім в зону контролю, а потім в зону відправки замовнику. Або можна відправляти замовлення частинами, і в цьому випадку переміщень також може бути декілька.
Хочу звернути вашу увагу на той факт, що замовлення на продаж не генерує жодних фінансових транзакцій чи бухгалтерських записів.
Фінансові транзакції генерує документ реалізації, який в системі Odoo має назву «Рахунок».
І саме він запускає фінансовий потік. Прошу не плутати його з рахунком-фактурою, який використовується в українській бухгалтерії. По своїй суті, рахунок в Odoo відповідає таким документам, як видаткова накладна або акт виконаних робіт. На відміну від складських документів, рахунок автоматично не створюється при підтвердженні замовлення. Це пов'язано з тим, що замовлення на продаж може бути і без рахунку. Наприклад, це може бути безкоштовна передача, подарунок тощо. Або я можу сформувати один рахунок для декількох замовлень. Для створення рахунку я можу натиснути на кнопку «Створити рахунок» або перейти в режим «Список», виділити один або декілька документів, я зараз виділю лише один, натиснути на кнопку «Дія» і «Створити рахунки». Обираємо один із варіантів створення рахунків. Він сформувався в статусі чернетка, і давайте його підтвердимо. Перейдемо на елементи журналу, де бачимо бухгалтерські записи по продажу зарядної станції. Саме в цей момент в системі виникає заборгованість клієнта перед вами. Якщо покупець підтвердив нам оплату, то з рахунку я можу зареєструвати платіж. І статус рахунку зміниться на «в оплаті». В подальшому бухгалтерія рознесе банківську виписку в системі, що і буде підтвердженням оплати рахунку. Майже в усіх документах в системі Odoo можна переходити на пов'язані документи. Наприклад, це можна зробити в чатері, натиснувши на номер замовлення, або через смарт-кнопку «Замовлення». Отже, на даний момент у нас є два окремі процеси: складське переміщення, в системі це доставка, та документ реалізації, в системі рахунок. Тепер давайте розглянемо процес купівлі. Переходимо в додаток «Купівля» і створюємо новий документ «Запит на комерційну пропозицію». Вибираємо постачальника і зарядну станцію. Встановлюємо кількість 15, ціну не проставляємо. Бачимо, що цей документ має аналогічні статуси, як і замовлення на продаж. Запит на комерційну пропозицію відправлено і замовлення на купівлю. Надсилаю запит до постачальника. Бачимо на екрані шаблон електронного листа, який Odoo дозволяє налаштовувати саме під ваші вимоги, і PDF-вкладення. Давайте його відкриємо. В цьому запиті відображається тільки кількість, оскільки на цьому етапі ми можемо організувати тендер і вибрати постачальника з кращою ціновою пропозицією. Повернемось до замовлення і відправляємо запит.
Статус документу змінився на ЗНКП відправлено. Постачальник підтвердив, що він може відвантажити нам потрібні кількості по 5 тисяч гривень. Тому проставляємо цю ціну і підтверджуємо замовлення. Так само, як і при продажу, замовлення на купівлю автоматично створило складський документ надходження на склад, який починає один з двох процесів при купівлі. Для виконання складських операцій в системі Odoo є окремий модуль «Склад». Давайте його відкриємо і бачимо, що в нас є один документ в процесі для надходження. Так як ми отримали ці товари на склад, тому відкриваємо його і підтверджуємо отримання на склад. Таким чином ми оприбуткували товар на склад. Далі нам потрібно відвантажити товари покупцю. Тому відкриваємо замовлення на доставку і аналогічно із надходженням підтверджуємо відправку. Тобто цим документом ми перемістили товар зарядна станція із свого складу до нашого замовника. Таким чином ми з'єднали складські переміщення в суцільний ланцюжок. Тепер лишилося сформувати фінансові документи по надходженню, щоб загальний процес купівлі-продажу став цільним. Повертаємося до замовлення на купівлю і створимо рахунок, який відповідає видатковій накладній постачальника. Встановлюю дату рахунку і підтверджую його. І також можу зареєструвати платіж на проведення оплати постачальнику. Таким чином, дуже швидко і просто ми завершили процес купівлі-продажу в його базовому розумінні в системі Odoo. На цьому в мене все. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!